Привіт! Хочу показати вам гортензію Pink Light після подвійної обрізки. Обіцяла вам розповісти, навіщо я це зробила. На початку березня я обрізала цей кущик, як всі свої гортензії. І потім, коли ця гортензія почала вегетацію, відросли такі десь пагінці, я обрізала її ще раз. Що це мені дало? Це мені дало пізнє цвітіння. І дивіться, є такі сорти гортензії в моєму саду, що вони підгорають. Це, наприклад, полярний ведмідь, у мене підгорає Sugar Rush, і підгорала в мене в минулому році Pink Light. Я вирішила перевірити, якщо я зроблю подвійну обрізку, як буде проходити цвітіння, чи взагалі встигне ця гортензія заквітнути. І як можете бачити, після подвійної обрізки гортензія встигла заквітнути, саме цей сорт, і повністю розквітла вона і почала змінювати своє забарвлення. Хочу перевірити на наступний рік ще такий спосіб на полярному ведмедику і на Sugar Rush. В тих регіонах, там, де дуже сильно спекотно, можна спробувати так само зробити подвійну обрізку і відтягнути період цвітіння, щоб саме цвітіння не потрапляло в цю скажену спеку.
Деякі гортензії
почали настільки старіти, що аж почали засихати квіточки. Це не від того, що їм спекотно чи не вистачає вологи, це від того, що так старіє саме суцвіття. І коли серед усіх вже рожевих, червоних, старих суцвіть будуть ось такі молоді і гарні, це буде виглядати дуже-дуже привабливо. І, знаєте, дивлюсь зараз на цю клумбу, і в мене немає відчуття, що вже на вулиці осінь. Ці суцвіття, вони дають таке відчуття, знаєте, що зараз ще літо і на вулиці дуже-дуже приємно знаходитись. Ось такий у мене експеримент був в цьому році, і я вважаю цей експеримент вдалим. І подивіться, як ніжно зараз змінює колір квітка. Подивіться. Дуже красивий сорт. У Pink Light величезні суцвіття. В минулому році вони були вдвічі більше, але і самих суцвіть по кількості було менше. І всі ми пам'ятаємо, чим менше ми залишаємо кількість суцвіть, тим суцвіття у нас більше. Якщо було корисне відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і хай квітнуть українські сади.